Третій поспіль повітряний удар дронами по столиці. І це за останні 6 днів. Знову ті самі шахеди і знову намагання вразити інфраструктуру міста і житлові будинки. Один з російських дронів наробив лиха в Солом'янському районі Києва. Внаслідок влучання в житловий будинок частково зруйновані несучі стіни між 24, 25 та 26 поверхами. Загоряння в одній з квартир було оперативно ліквідоване. Одного постраждалого мешканця багатоповерхівки медики госпіталізували, ще одному надали допомогу на місці.
Ми почули піке, скажімо так, звук цього мопеда, шахеда цього, і потім удар, вибух, і полетіли щіпки. От, повибігали, поховалися. Європа, прокинься, Європа, дай нам, дай зброю нам, дай, ми самі все зробимо, дайте, будь ласка, нам, що ви робите? Котиків, собачок лічать, а тут дітей вбивають. Кожна ніч, кожен вечір, отаке страхіття. Ну, я ж вам говорю, наша злість тільки росте від того, і вони всі отримують.
На 25-му я сусіда зустрів і казав, що повилітали вікна також. То там вон вікна, рами валяються. Я займався ремонтом, как би, знаю, що у нас дуже потужне, гарне ПВО. Займався ремонтом, відчув вибух, там вже почав, там, ну, правило двох стін, так, тому інше. Сховище у нас, так скажемо, мені дуже далеко спускатися. З ліфтами у нас там проблеми, поставили якісь ключі на них. Ось, і потім вже спускалися в сховище, я вже була машина, нема машини. Що далі робити людям, ті лишаються, цього не виходить.
У Києві зруйнована квартира ведучого телемарафону внаслідок атаки шахедів. Цієї ночі квартира телеведучого каналу ICTV та телемарафону Андрія Ковальського постраждала внаслідок дронової атаки по Києву. Житло знаходилося на верхніх поверхах будинку в Солом'янському районі, де сталася пожежа.
Сталося те, що сталося, прилетів дрон, просто тупо прямою наводкою прилетів в наш будинок. І пощастило тільки, напевне, те, що ми були вдома, тому що почалася пожежа, з нього, напевно, полилося якесь мастило, щоб смерділо страшенно. Дим страшенний був. І ми встигли, дружина, я встигли загасити полум'я. Якби не загасили, то було б набагато Ну, жахливіші наслідки, на жаль.
Сам вибух не лише руйнування спричинив, тобто ви не зазнали якісь травм?
Ми, на щастя, не зазнали. Дружина встигла відскочити від вікна, вона почула цей звук дрона, і вона відскочила, і буквально за мить стався вибух, і посипалися всі уламки на нашу квартиру. Тобто вибух, епіцентр, я так розумію, був трішечки вище над квартирою, але все зверху, всі ці величезні глиби каміння полетіли до нас і все побило. Ну, жодного скла немає цілого в квартирі.
Загалом все ж таки все гаразд, всі цілі і лише це матеріальний, да, збиток?
Так, на щастя, тільки матеріальні збитки, діти цілі, але дуже налякані, всю ніч не спали, плакали. Сьогодні пішли в школу, думаю, хоч в школі їм буде веселіше трошки, може розрадяться, а фізично всі цілі. Ну, дрібненькі порізи, це вже коли прибирали, там таке, але то я не вважаю за страшну шкоду.
У Дарницькому районі, де уламки БПЛА впали у приватному секторі, загорівся недобудований будинок. Його оперативно загасили, постраждалих немає. В Голосіївському районі падіння уламків обійшлось без руйнувань та постраждалих. Загалом в результаті бойової роботи збито 24 з 28 шахедів в межах Київської, Одеської, Миколаївської, Херсонської, Житомирської, Рівненської та Хмельницької областей.